Вітаю! Сьогодні ми в Білозір'ї. Село Білозір'я розташоване в Черкаської області. Якщо ви шукаєте недорогий будинок з великою ділянкою, де вже зроблена найважча брудна робота, цей варіант для вас. Продається одноповерховий будинок площею 70 квадратних метрів на ділянці у 25 соток. Ціна об'єкта 10 500 доларів. Перше, на що варто звернути увагу, це земля. Ділянка рівна, прямокутної форми з дуже родючим ґрунтом. Тут цілих 25 соток, де ви зможете реалізувати будь-які плани від власного саду до зони відпочинку. На території вже є все необхідне для господарства – цегляна літня кухня та сарай, надійний льох для зберігання врожаю, власна криниця та город, повністю готовий до насаджень. Тепер щодо будинку. Це класична надійна споруда. Стіни з саманної цегли обкладені цеглою, що забезпечує чудову терморегуляцію. Влітку тут прохолодно, а взимку тепло. Власники вже виконали найважливіші капітальні роботи, на яких ви суттєво заощадите. Дах повністю замінений на нову якісну металочерепицю. Фундамент укріплений по всьому периметру будинку, перебудовано веранду, виділено місце під сучасну ванну кімнату та котельню. Всередині розібрали стару піч, щоб ви могли встановити сучасну систему парового опалення за власним проектом. У будинку високі стелі 2 метри 80 сантиметрів, що додає простору. Планування включає 3 або 4 житлові кімнати, кухню площею майже 9 квадратів, коридор та веранду. Підлога дерев'яна, вікна також дерев'яні. Стан приміщень під фінішне внутрішнє оздоблення. Це ваш шанс зробити інтер'єр під себе, не переплачуючи за чужий старий ремонт. Газ проходить прямо по вулиці, тож підключення не буде проблемою. Локація просто супер! Всього 5 хвилин пішки, і ви у справжньому сосновому лісі. Поруч є магазин. Транспортна розв'язка теж зручна. За 10-15 хвилин можна дійти до автобусної зупинки на Черкаси чи Смілу або до залізничної станції. Отже, за 10 500 доларів ви отримуєте капітально зміцнений будинок з новим дахом та величезну ділянку в екологічно чистому місці. Покупець додатково сплачує комісію. Щоб домовитися про перегляд та побачити все на власні очі, телефонуйте за номером 0931 82 94 72. Не зволікайте, такі пропозиції в Білозір'ї довго не затримуються.